Приветик, мы на даче опять, наконец-то долгожданная суббота, и мы приехали на дачу. Таки мы закончим косить траву, потому что сегодня у нас, слава богу, ху-ху, свет есть. Будем жарить сьогодні шашличок з курочки, бо вже і дітки, і я хочемо трошки чогось смачненького. Можливо, до нас приїдуть наші друзі. А ще там хочу, якщо встигну, помідорчики попідв'язую, там подивлюся, що з ними. Ну, то есть, сьогодні робота така, серединка на половинку, більше будемо відпочивати, чим працювати. Але ж завжди ми запам'ятаємо, що умственний труд ми завжди заміщаємо фізичним, щоб була у нас, ну, якби лучший отдых – це смена рода деятельности. Поэтому ми сьогодні і працюємо, і відпочиваємо. Будемо знімати, будьте з нами, підписуйтесь, ставте мені лайки. Я буду з вами. Колотіть чайочок, кушайте з нами і дивіться нас. Палила я багаття, ось ось є у нас. Зараз буду нанизувати шашлички. Тут мені прийшлося переозвучувати відео, тому що наших сусідів почалося день народження. А так як в мене настрою сваритися не було з сусідами, прийшлось переозвучувати, виключити звук, щоб нам не прилетіло авторське право від їхньої музики. Це я розматую шашличок, робила я шашличок з курятини. Просто, ну, якби курятина, цибулька і улюблена приправа. В кожного є свій рецепт шашличку, кожен знає сам, як робити найсмачніше, тому розповідати нічого такого не буду. Якраз нам було його досить на п'ять шампуриків, наїстися на нашу сім'ю з чотирьох людей, і навіть ще й залишилося, ну тобто все ок. Більше додати нічого не можу, і проста легка музика для вас.
М'ясо свіже я беру, шампур щедро нанизую, спеції запашні кладу, смак цей бо не пропущу. Шашлик жарим на мангалі ми, запах облює вітри. М'ясо з сиром у лаваш загорнем, цей момент ніколи не минем.
Часничок я розріжу, сир наріжу на куски, у лаваші спритно змішаю, будем їсти до смаки.
Я закінчила шашликом, я почала робити лавашик. Обична моцарелка, сухий часничок притрусила, кусочок лавашика все завернула. Моцарелка, сухий часничок, лавашик завернула. Потім на гриль все отлично, ну то есть на сеточку все пожарилось, дуже вкусно. Ну, нам подобається. Ще є такий варіант три сири. Ну, тобто це як е, піца чотири сира. Ну, тільки це вже на ваш смак. Або більш економний, просто моцареллу, або ж додаєте багато видів сиру. Тобто дуже смачна закусочка, діти наші її дуже люблять, та й нам, ну, якби смачно дуже.
Жарим на мангалі ми, запах облює вітри. М'ясо з сиром у лаваш загорнем, цей момент ніколи не минем. На вогні все підрумяню, готую кайф для своїх. Запах смачно так піднімаю, гості всі вже на підході. Шашлик жарим на мангалі ми, запах облює вітри. М'ясо з сиром у лаваш загорнем, цей момент ніколи не минем.
М'ясо свіже я беру, шампур щедро нанизую, спеції запашні кладу, смак цей бо не пропущу. Шашлик жарим на мангалі ми, запах облює вітри. М'ясо з сиром у лаваш загорнем, цей момент ніколи не минем. Часничок я розріжу, сир наріжу на куски, у лаваші спритно змішаю, будем їсти до смаки.
На природі ми зібрались, шашлик смажити взялись, запах м'яса в повітрі, все здається просто мрією. Ложка і перчик, смаженка на гриль, смачний дух від багаття, ми з тобою в мирі. Рожка і перчик, смаженка на гриль, смачний дух від багаття, ми з тобою в мирі. Шашлик та лаваш, це наш смаколик, запашний салатик у прохолодний вечір. Свіже м'ясо на мангалі, гілочки тріщать в вогні, салати з овочів різних, запах спецій чарівний. Шашлик та лаваш, це наш смаколик, запашний салатик у прохолодний вечір. Смачно їсти на природі, все стається казкою. Нам не треба ресторанів, ледве чуємо втоми. Свіже м'ясо на мангалі, гілочки тріщать в вогні, смачно їсти на природі, все здається казкою. Нам не треба ресторанів, Ледве чуємо втоми. Ра. У прохолодний вечір.
Все-таки трошки ми поработали. Діму попросила, щоб він мені прибив оце во. Він, конечно, трошки намучився, тому що стіни тут глиняні і між кирпичами попадало, но він мені таки зробив. Спасибо нашим сусідям, тьоті Ірі і Ігорю, що нам віддали оцю вішалку.
Полона стіна, а я танцюю, втомлені руки, але я малюю. Відпочинку я не потребую. Результат.